Моє вітанечко, Макс на зв'язку, друзі. Сьогодні говоримо про нове IDO на біржі Bybit. Одразу хочеться сказати, що це гарна можливість заробити. А тоді вже думаєте, треба воно вам чи ні, це відео і взагалі брати участь у IDO-шки. Ті, хто вже брали участь, в принципі, нічого нового, хіба що можете переглянути для того, щоб бути в курсі по періодах, коли що буде відбуватися, щоб не прогавити свою можливість. Для новачків розповім, що воно таке, це все швиденько, але детально, і покажу, куди заходити, що натискати, щоб мати можливість взяти участь, що для цього потрібно і таке інше. Тобто все в деталях, але швидко. Друзі, перед цим, звичайно ж, по традиції, я вас попрошу підписатися на ютубчик, хто ще цього не зробив, у вас є кнопочка, і обов'язково натискаємо на дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. І ще, дивіться, якщо ви ще не зробили ось це, до 26 числа ще актуально. Зараз тут уже не 140 баксів на аккаунт, а вже більше 400. Тому треба брати участь, треба, обов'язково беріть участь, затрат там пару центів на комісію. Все, все. І ще ось така штука, також тут, здається, до 25 числа. Якщо ви ще не розраховуєтесь криптокартою в будь-якому магазині в своєму місті, селищі, селі і так далі, то вам обов'язково також це відео треба подивитися. Зараз ідуть знижки на виготовлення карти і гарні умови ще від Binance, додаткові там моменти. Також перегляньте. Все, тут натисли, тут натисли. Далі, що у нас іще? Обов'язково підписуємось на телеграм-канал, тому що туди інформація потрапляє більш оперативно і там більше інформації про заробіток, криптовалюту, новини, такі корисні прибуткові фішки, штучки і таке інше. Посиланнячко в описі, переходимо і підписуємось. І так, друзі, що ж таке IDO? Це, як я вже сказав, в першу чергу така можливість підзаробити. Це можливість нам отримати монетки від нового проекту до їх лістингу на біржі. Після лістингу ми їх продаємо, відповідно продаємо дорожче і на цьому заробляємо. Зазвичай IDO-шки дають так досить нормально іксів, тому обов'язково, якщо у вас є можливість, то треба брати участь. Це йде лотерея, тобто виграти тут важко, тому що виграшних білетиків мало. Але якщо ви попадаєте в число тих, хто виграв, в число переможців, то ви дуже-дуже гарну перспективу можете забрати дуже-дуже гарну винагороду. Для того, щоб взяти участь у даному IDO, вам потрібно виконати певні умови. Зараз ми про них поговоримо. Взагалі IDO ділиться на таких декілька етапів. Зараз конкретно про кожен, коли що проходить, я вам розповім. Перед цим, звичайно, у вас має бути аккаунт на біржі Bybit. Якщо у вас його немає, посиланнячко в описі, реєструємось. Можна пройти KYC, в принципі, для того, щоб брати участь у IDO, KYC вам не потрібно. Але щоб користуватися усіма можливостями і функціями біржі, а тут їх багато всяких прикольчиків і бонусів, то краще пройти KYC, там нічого складного нема. Заходите до себе в аккаунт на біржі Bybit, зверху вкладочка Web3, вибираєте Bybit Wallet, відкривається ось така сторіночка. Тут у вас буде кнопочка «Створити гаманець». Натискаєте, це буквально, да, там один-два кліки, все, гаманець у вас створено, спускаєтесь трішки нижче, вибираєте вкладочку IDO.
Знизу дивимось те, що зараз, да, в процесі. Це наш ось цей нове наше IDO. Натискаємо "Приєднатися". Відкривається ось така сторіночка вже конкретно з нашим ось цим новим IDO. Давайте трішки по інформації пробіжимося. Ціна за монетку на IDO буде 0,55 USDT. Виграшних білетиків буде 250. Так, я вже казав, що це лотерея, шанси тут невеликі, але знову ж таки повторюся, що якщо ви попадаєте в число ось цих переможців, в число ось цих 250 людей, да, які отримали виграшний білетик, то у вас дуже великі шанси забрати дуже багато іксів. Сума викупу буде 200 USDT на один білетик. Зараз бачимо, загальна кількість учасників невелика, але їх буде набагато більше. Тепер давайте ще розберемо хронологію IDO, хронологію подій, що коли нам треба буде робити і конкретно в який період. Так, зараз я це все розповім. Дивимось. Перших два, мабуть, самих таких важливих, яких не можна пропускати і точно треба виконувати. Період підписки — це 10:00 19.02, 10:00 23.02. Це за UTC. Якщо брати за Києвом, просто додаємо 2 години. Що в цей момент треба зробити? Треба зайти сюди на сторіночку. Ви вже бачили, як це зробити. І отут справа, бачите, натиснути ось цю кнопочку "Підписатися на IDO". Все, натискаємо. Назад, все. У мене є мій білетик. Так, кожен, хто буде брати участь, отут підпишеться, той отримує свій білетик. І знову ж таки повторюся, якщо він виявиться виграшним, буде лотерейка проходити так, то ви зможете отримати алокацію, викупити ось ці монетки, після лістингу їх продати і забрати свій прибуток. Другий період — це період снапшотів або період знімків балансів. Він триватиме з 10:00 23.02 до 10:00 26.02. Знову ж таки, це за UTC, враховуйте. До цього моменту нам треба поповнити свій баланс мінімум на 250 USDT в мережі Binance Smart Chain і 0,1 BNB. Тому що в цей момент, в цей період будуть проводити знімки балансів і будуть дивитися, чи ми виконали ці умови. Як це зробити? Все робиться дуже просто, тим більше, якщо у вас на Bybit, наприклад, вже лежать ось ці кошти. Так? Цей гаманець можна поповнити з будь-якої біржі, з будь-якого гаманця, тобто без проблем. Але якщо у вас воно на Bybit, то ще простіше. Дивіться, заходите сюди, натискаєте "Мій гаманець", вибираємо мережу Binance Smart Chain, нижче USDT, внести депозит. І ось тут або скопіювати адресу і поповнити з іншої біржі або гаманця, або переказати зі свого аккаунту Bybit. Натискаємо сюди, наприклад, так. Аккаунт є, далі. І все, воно автоматично підтягнуло адресу вашого гаманця, мережу, ви просто прописуєте кількість і натискаєте "Підтвердити". Все максимально просто. І те ж саме робите з BNB. Пам'ятаєте так, що поповнити треба від 0,1 BNB. Можна трішки взяти запасом. Це невеликі суми, комісії тут незначні, тому можна без проблем поповнити. І якщо ви не виграєте, наприклад, то просто виводите ці кошти назад собі там на гаманець чи на біржу, куди вам потрібно. Але якщо ваш білетик виявиться виграшним, а побачити ви це зможете ось тут на сторіночці, ми вже казали, що це лотерея, так, проводитись вона буде у нас 10:00, 10:15, 26.02.
Ви трішки чекаєте після того всього, заходите сюди на сторіночку, дивитесь, ага, у вас виграшний білетик. Знову ж таки, тут на сторіночці ви зможете викупити свою алокацію, ось цих нових монеток купити на суму в 200 USDT. Потім після лістингу продати і забрати свої прибутки. Лістинг у нас заплановано на 10:00 UTC, додаємо 2 години, це 12 година за Києвом, 26 лютого 2024 року. Тож, друзі, обов'язково беремо участь у даному IDO. Якщо будуть виникати якісь додаткові питання, пишіть все в коментарях, будемо дивитися, обов'язково вам допоможу. Нагадую всім про підписочки, обов'язково підтримайте це відео лайком. Я старався. Всім гарного дня, гарного настрою, перемоги і до нових зустрічей. Пока!